Як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх пастушків – Павло, Сашко і Степан. Розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покиддя війни на грузьких слідах череди. Отакі вони хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи, хоч не роди. Їх рвонуло навідліг і бризнуло кров'ю в багаття. І несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, як поле, мати. І кричала та мати: "Хоч личко його покажіть!" Личка вже не було. Кісточками, омитими кров'ю, осміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були, козацького доброго крою. Коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви. Попід руки держала отих матерів рідня. А одна розродилась і стала ушосте мати. А один був живий. Він умер наступного дня.